Привіт, я Оленка. Відгадай мою загадку. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок, цвірінчить вона стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається Горобчик. Правильно, ти молодець. Давай його розглянемо. Який горобчик за розміром, великий чи маленький? Якого кольору у нього пір'ячко? Як він співає? Горобчик – це птах чи звір? Дякую за твої відповіді, ти молодець. Послухай вірш Марії Паронової «Горобчик». Чів-чів-чів, чів-чів-чів, повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Скажи мені, будь ласка, що з'їв горобчик? Чи боїться він руду кішку? Як ти гадаєш, чому? Пропоную тобі разом зі мною вивчити віршик про горобчика. Дивись на картинку і разом зі мною повторюй кожний рядок. Будь уважний. Починаємо. Чів-чів-чів, чів-чів-чів. Повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Повтори вірш разом з батьками декілька разів. А зараз пропоную тобі пограти в гру. Вона називається «Скажи навпаки». Працьовитий, а навпаки ледачий. Сумний, а навпаки веселий. Добрий, а навпаки злий. Щедрий, а навпаки жадібний. Бадьорий, а навпаки сонний. Гарний, а навпаки поганий. Молодець! Ось і скінчилась наша з тобою зустріч, мій друже. До побачення!